Я всіх вітаю. <clears throat> Таке ось маленьке, коротеньке. Так завжди кажу, а виходить, як виходить. Відео з форзицією. Бо не знаю, як мені поведе камера, бо вона може щось глючить опять з пам'яттю, щось там треба меморію чистить. Бляха, нема время, вибачай, щось трошки далі поставлю. Вроді би підміряв перед цим. Окей, щоб видно було. Форзиція. Так, що я хотів трошки підрізати. Думав зробити на вулиці, але вже бачу, вже було погано видно, у нас ще дощ ішов. От були хмари і не було видно добре, то заніс додому. Так, що я буду робити? Тут вона ось трошки такий кадаврик такий. Ось тут кора ушла. Ось зверху. Так, мабуть, видно, бо тут світло я і не робив, нічого не міняв. Все, бачите, воно відсохло, відійшло, з форзиціями це геморой конкретний. Ну, що є, то є. Так. Що я буду робити? Ось ми бачимо, верхівка трошки у нас відстає, да? Листки менші на верхівці. Ну, з багатьма деревами так, да, вони молоді верхівку пруть. А як вже стають старші і з багатьма деревами, да? Тим більше ж тут цілий час сюди сила йшла, бо це ж з бруньки було зроблено, то верхівка цілий час була під стресом. От ми бачимо, листки менші, тут листки більші, крупніші вони трохи. Скажімо, більше зеленої маси внизу, ось, бачите, як видно, чим зверху. Ну, верхівка там взагалі має свої проблеми, тут вона, не буду зараз показувати на відео, на якихось є. Коли без листків. Так, що я роблю? Вона в цьому году, зараз буду переводити, вегетатор. І викинула мало, в смислі мало, в длину, не багато пішла в длину, да, скажімо так. Ось ми тут бачимо, наприклад, ось. Ось два листочки, ось пара, друга пара, третя пара, більш немає. Тут те ж саме, одна пара, друга, третя пара листків. Так приблизно, ось тут воно, ну, тут ось десь є 4, да? 4, так. Я їх наполовину підріжу, естественно, так. Тому що це вже добре, що вона її не пересаджував, вона активно не йшла, і з переїздами вони ж міняють дерева клімат, дуже тяжко переносять. Там в мене вчора обнаружив вечором, <clears throat> хотів зробити сьогодні щось, і зробив пару фото, хотів зробити відео, але вже було темненько. Все, уходить моя <clears throat> сама моя цена і форзиція уходить, так що Ей, це все дуже грустно. Так, я із цього трошки збалансований, але вже приніс, хочу доробити це відео. Зробити роботу і показати вам. Так. Ось о, три пари бруньок. Я ось о останній убираю, тобі ж оці дві, оця ось пара сама перша, сама ось маленька, це ті листочки, які, скажімо так, з яких брунька вийшла, да, то я їх, вони практично не працюють, вони вже їх, більша частина їх вже підзасохла, вони жовтими стали, вже обсипались. Да. Деякі ще остались, я їх теж удаляю, вони не потрібні. Так, я практично ставив одну пару. Ось, о, там уже бруньки на ній ось є, я не знаю, зараз буде вам видно чи не буде. Може, комусь там на телеку буде видно. Ось, коротше, ось я листки держу, видно, бруньки вже готові там є. Вони ось тут є кругом. Якщо придивитись, думаю, що вам видно. Вона готова для другої фази вегетаційної, другого старту, скажімо так. Да? Я цим, по-перше, простимулюю десь якусь бруньку, може, де мені не вистачає. По-друге, я оце все роздвою, да, воно ж йшло рівною паличкою, там такі пари листків були. Я рубаю дві бруньки, я їх роздвоюю, да, тобі ж я вже їх підганяю, держу компактніше. Я от зараз приблизно так і буду по такій програмі ось тут його підріжу. Тобі ж я останню пару знімаю, там, де їх так, де їх три, де їх чотири, можу зняти дві. Я дивлюся ще що, як у нас ідуть як бруньки, як на клені, на форзиції. Пара йде горизонтально, пара вертикально, горизонтально, вертикально. Тобі ж я дивлюсь, де мені держать пару так, чи мені треба зробити ще дві, щоб з цієї потім зробити свою хмаринку, да, а з цієї верхньої потім її підкрити меншою. Да? Тобто, якщо в мене там немає зверху ніякого покриття, то я тоді отак оставляю. Тобі ж це як ми формуємо, ми дивимося. Горизонтально чи вертикально, якщо у нас немає ще, да, щось зверху. Залежить, яка рослина, бо якісь викидують дуже багато, що за це навіть нема що прийматися. З деякими треба працювати таким чином. Отак як з кленами, як з форзиціями, як багато з другими. Так, не буду зараз я розпилятися, бо знов кудись залізу, потім не буду пам'ятати, що я ще хотів сказати. Так. Я ось, де в мене даже ось, якщо, наприклад, в мене даже є така, ось, наприклад, дві пари бруньок, да? Я тут оці задні приберу.
І бруньок, і пара листків. А два листка оставлю. Між цими листками центральна брунька існує, да, вона вийде, потім рівно піде. А це, що я обрізав, йшли і вертикально в мене. Я подивлюся, як далі буде йти, може потім мені з цієї піде, да, я верхню другу прикрию, я переконструюю це. Тобі ж це тут не є хмаринка, це така, скажімо, другорядна, не, навіть не гілка брунька, вона вийшла, відкрила і відкрила два листки, да, скажімо так. Так що я з неї буду ще тільки формувати. Так що я в цьому випадку так ось буду робити. Якщо я ось, наприклад, бачу на цій ось розвильці моїй, да, ось, наприклад, ось в мене так ось роздвоюється вже воно. Тут ось всередині, зараз я не знаю, де я обрізав, скаже, тут вже була зроблена обрізка. Ось я бачу пеньочок сухий центральний, зараз я спробую показати. Пеньочок, і з нього ось вийшли дві гілочки. Я їх підрізав, а всередині в них отут брунічки виходять біля цієї обрізки сухої. Я їх буду вбирати. Як зараз попробую вам показати, якщо вам буде видно. Тут ось за моїм пальцем. Там воно є по центру такий сухий пеньочок маленький, тоненький, і навколо нього дві бруньки зверху і знизу. От я їх буду вбирати, тобі ж буду вбирати, їх потрібно вбирати. Я буду чи не буду, не знаю, в мене часу на ці всі речі немає, може пізніше. Я річ в тому, що по якимось програмам не живу, я можу його в процесі на сезоні просто десь бачу, підриваю, поки продивляюсь, поливаю, десь щось колись підсмикую. Я за такого відео робити не буду. О, і що я тут далі? Ну, ось я зараз починаю по тільки ці кінцеві, бо я бачу, мене дуже багато, мені треба з ним розібратися. Я тут зараз дуже не буду з відео розбиратись. Так, тут. Ну, це дуже багато буде часу. Я так приблизно дивлюся. Ми ще рахуємо, що якщо десь вони трохи стоять не в такому положенні, ми ж їх пізніше проволокою взимку, чи коли ми працюємо, ми ж їх потім підгонимо, скажімо, да? Ми ж це теж повинні враховувати. Так, це вже кудись пішло, ну я його потім. Все, гілочка усохла. Так, вам я показую, не видно, бо якщо я буду кожен раз телефоном, ну ось ми бачимо, тут такий ось дефектик ось йде. Ось оця, ось її троє, вона така ось уходить назад, ось молода, 90 градусів уходить кудись всередину. Можна убрати все остальне, оставити цю бруньку, яка сюди йде на цю сторону, да, допереду, і з неї все переробити, переконструвати. Бо форзиція, вона має і важливості, вмістивості. Вона може викидувати гілки. Вибачайте за мою мову, бо я дуже путаюсь. Так, вона інколи скидає гілки, і ми повинні їх перемодельовувати, переробляти. Да? Так що Тут вже має бути своя така, скажімо, вироблена техніка. Бо якщо його, ну, можна його зігнути, я дивлюсь, якщо не буде там дуже щось такого якогось непонятне, якийсь і знака запитання, то тоді може воно і піти. Так, тут я дивлюся, куди в мене вся верхівка піде. Це в мене бокова верхівка должна йти сюди, значить це коротше роблю. Так, тут трошки зроблю теж трошки коротше. Для чого? Для того, щоб воно було вже більш збалансоване, щоб воно мені якийсь тут трикутничок спереді показувало. Щоб оці дві бокові були трошки коротші, щоб воно мені трошечки сюди виходило, да? Тобі, щоб мені таку фречу, фреча вся стрілку таку, да, рисувало мені сюди. Показувало, де воно закінчується. Можна і частково якісь листки убрати. Ну, це знову з якимись форчицями можна, якусь там полудефоліацію якусь їй зробити, так, трошки, да, скажімо так, самі, скажімо, в цьому випадку, де я зараз ось обрізаю, де ось бруньки вже такі мощні, да, вони конкретні, я можу навіть ці листки великі убрати, воно зараз не буде гарне, але воно тоді вже мені швидше викине його туди, і будуть листки менші, тобі ж на таких, на форчиці можна робити ще таку. Я в цьому році не робив дефоліацію, так що я навіть в такий період можу зробити, бо я бачу, вона себе чуха. Ну, форчиця вона чуха себе нормально круглий рік. Вони коли молоді, їх по 5-7 разів за рік підрізав, бо вони так стріляли, що не міг втримати їх на нормальних розмірах. Так. Ну, тут теж щось треба трошки підбирати, бо кудись воно вже далеко дуже мені заходить. Тут я ставлю тільки одну парочку своїх бруньок, бо дуже далеко пішло. Так, ну якісь я великі листки я тут зріжу, бо вони мені заважають і бачить все. І простимулюю щось приблизно таке. Я навіть ось ці листки трошки приберу. До речі, я мав зробити фотографію до цього, але не зробив. Ну нічого страшного. Так. Вибачайте, трошки концентруюся вже. Зараз тут чуть підріжу, може, щоб вже хорошо показати, буде, може, якась трошки різниця видно, не знаю. Вже 2 хвилинки.
Так, що ще? Ну, за проволокою я раджу дивитися, бо ми проволоку я дуже багато прошльопав, звісно, кого рослин мало, то ризикує менше. А в мене як багато, то мені дуже, дуже тяжко. І одне, і друге, який десь і бур'янець треба подьоргати з вазонів, з плошок, бо все ж росте, і бур'яни теж наші. І паразитів травить. Так, тут теж все ушло дуже далеко, все пішло. Тут вроді би і дві-три пари. Оставлю одну, бо вже воно дуже далеко пішло. Може, мені якусь ще бруньку ззаді викине, бо щось мої форзиції, може, в мене сорт такий мені попався, щось вони назад дуже не хочуть. Поки були ще, як я їх копнув, да. Після Ямадорі, після того стресу вони ще щось робили, а тепер щось все. Вперед ідуть, а назад не хочуть повертатися аж ніяк. Так, я тут все трошки притормозю теж. Ці два листки уберу, там брунька тільки одна центральна, так, з верхівкою теж. Тут, скажімо так, дві пари і плюс ті маленькі, ну я їх навіть і не рахую. Трошки я, звісно, бо якщо ми його витягнемо, дуже далеко уходить, бачите? Дуже далеко. Я тут навіть не знаю, ті задні дві пари зніму тут з верхівки. Хоч вона й слабіша, ну трохи. Тут одну пару зніму. Тут теж тільки центральну, то верхівка. Поставлю, щоб і дуже не сильно не травмувати, бо зараз ще така жара валить, щоб. Ну, а з другої сторони вони трошки менше будуть вологи випаряти. Вона форзиція. Я ж тільки зараз одну обрізаю. Так, ну щось приблизно таке. Ось якісь великі листки, деякі заберу. Тут навіть ми можемо на естетику якусь дивитись, да, коли ми ці листки якісь такі трошки підрізаємо, щоб десь і дуже не запортить все, не зробити пусте. Отут, може бути, треба було одне, але воно здоровенне, він такі ті листки були. Щось трошки, щоб общий вид не спортить, да, дуже. Якщо хтось хоче якусь фотографію чи комусь щось продемонструвати, то трошки довше, може, оставлю, бо не знаю, бо тут все місце пусте. Тут з цією верхівкою щось трошки я тут вниз кину, звісно. Ну, наразі заставлю так. А ще цю гілочку задню тут теж трохи притормозю.
Вона далеко пішла. Тут навіть одну бруньку. І так я ризикую цією гілкою, одну бруньку ставлю. Одну пару. Ой, всім тут ризикую. Так, вони такі номера видають, покажу завтра відео, пробую завтра записати. Ну, ось щось таке приблизно. Трошки я тут наробив. Не так багато, але ось таку частину. Ось, скажімо, да, листків я зняв. Я, може, пізніше ще трохи підріжу, але я хотів зробити фотографію, щоб не дуже її. Не дуже. До наступних відео, хай вас Бог береже.